Добрий день! Зараз покажу, як подружити інвертор торгової марки D E з акумулятором торгової марки ZEGOR. Ми їх повісили, зараз у нас все під'єднано. Це мережа, тобто у нас акумулятор заряджається зараз, інвертор під напругою. Це вихід, і тут приєднана болгарка, потім її включу. Наші акумулятори сумісні з більшістю інверторів інших торгових марок. Головне, щоб інвертор мав вихід R S чотири вісім п'ять C A N. І головне, щоб співпадала напруга або п'ятдесят один і два вольти на інверторі, або сорок вісім вольт. Це теж підходить. Зараз покажу, які треба зробити налаштування на інверторі, щоб їх подружити. Нажимаємо Escape. Це наш робочий стол, так би мовити, меню. Налаштування, екран сенсорний. Battery Setting. Дивимось, щоб було обрано літієва батарея. Ось, верхня. Далі. Advanced Function. Тут натискаємо вниз. І тут має бути дванадцять, а тут має бути мастер. І натискаємо на батарею. Ці дані мають співпадати з даними на екрані акумулятора. сто відсотків має бути на акумуляторі і сто відсотків має показувати на інверторі. І напруга має співпадати. Є одна важлива примітка. Цей кабель зв'язку між інвертором і акумулятором треба використовувати той, що йде в комплекті з інвертором. І тепер запустимо болгарку. Зараз у нас є мережа. Все працює.